Вітання всім! Сьогодні сімнадцяте квітня вже патч Black Desert черговий. Завезли небагато, але багато чого цікавого в плані контенту як такого. З того, що останнє Перлабіси обіцяли на своєму девтоку, то тому давайте дивитися. Але, як завжди, по івентах. І так, перший івент. Для коневодів з сімнадцятого по тридцяте плюс п'ятдесят відсотків до профи коневодів. І, як завжди, разом з цим завозяться нагороди ікс два для імперки, для квітів Oblivion і Delivery Invoice. Плюс в Delivery Invoice додали нову нагороду Horse Emblem Imperial Steed. Це новий коник, спеціально під це все тільки завезений. Його можна прокачати максимум до п'ятнадцятого левела, і коли ви будете його здавати конюху, у вас буде нагорода в сто двадцять лямів за нього і скринька з додатковими нагородами для коневодів, там в основному все. Наступне, лайфскіли по плюс п'ятдесят відсотків, також з сімнадцятого по тридцяте. Плюс в нагородах на кнопочку Y ви можете забрати аналог Маноса Тайт левела, це інструменти. Якщо у вас немає, доволі прикольна штука, можете брати, забирати і юзати. Ну і разом всім цим так само ж завозять е, більший шанс того, що у вас з'являється міні-гра. Це в основному там на збор професіях працює ця вся міні-гра. І на городиках вилазять більше кротів. Будьте з цим тепер обережні. Ну і сам патч. З усього цікавого завезли от оце стародавнє наковадло. Вже, думаю, бачили всі багато ці всі з П Т С приколи, що воно таке. Це е, штука, яка вам дає сто відсотків шанс заточити будь-яку біжутерію або зброю, або броню, але є один нюанс. Вам потрібно робити на цьому всьому фейли постійно, щоб набивати певний рівень. Коротше, тут як Перлабіси зробили індивідуально на кожну біжутерію, тобто буде даватися свій шанс. Тобто ви не можете заточити, наприклад, набивши там на колечках певну кількість оцих, скажімо так, сто відсотків лаків, коротше, там буде показана цифра, скільки потрібно, на колечках, а потім заточити пояс. Тобто для кожного типу біжутерії окремо кільце своє, пояс своє, сережки своє і некля своє. Але вони зробили разом групи. Але це тільки працює на зброю і броню. Тобто якось так. І в майбутньому вони хочуть додати це ще все кронстоуни на Манос. І, можливо, навіть цю систему також з Маносом, скоріш за все. Ось так воно ось виглядає по анімації. Ось ви зафейлили, добили сороковий. І ось потім оцим сороковим сто відсотків просто ось тут добиваєте, і у вас воно гарантовано затачується.
Е, і тепер дивіться, як вони це все зробили. Одна група йде Black Star зброя і Black Star шмотки максимально. На двадцять, щоб ткнути, потрібно сорок набити. Стосовно God Eye Weapon п'ятдесят. Ну, беремо по максимуму, да? Тобто, бо на кожен тір працює певна кількість цих фейлів, які ви маєте набивати, щоб робити. Далі по біжутерії он Нару, навіть те саме, ось навіть на сет Нару є. На Тувалу це все так само завезено на зброю і на шмотки. І далі йдуть біжутерії. Біжутерії тут уже потрібно дивитися в кожного своє. Тобто, як я казав, ось Тувала Accessories це повністю сет по сім штук. Далі капотія тут двадцять штук, якщо хтось точить там ще капотію. І далі решта все індивідуально в кожного по-своєму. То тому, коротше, заходите в заточку, закидаєте біжутерію, якусь там, якщо ви в основному зараз точите біжутерію, і дивитесь, скільки вам чого не вистачає, щоб потрібно зафакапити, щоб потім заточити гарантовано. Бо це гарантована заточка, вона якби тепер так і працює. Перлабіси пояснили це тим, що вони хочуть зробити так, щоб більше гравців могло вдягнутися, типу, в кращі гіри і швидше заточитися. Якось так. І ось тут повністю весь список по кожному типу еквіпу, скільки потрібно, на який level Agris Essence цього воно називається. То тому, коротше, берете, дивитесь і шукаєте просто в себе у вікні заточки через Black Spirit. Так, нагадую за івенти. Наступне по контенту. Виділення всіх нот в музиці в нотному стані, коротше, ви зробили на кнопку контрол плюс A. Кому це цікаво музикантам. Далі. Трейси, фрутси і есенси. Це перша частина Simplification заїхала. Тепер всі типи об'єднуються в Trace of Nature, Fruits of Nature і Essence of Nature. Зрозуміло, що разом з тим не забуваємо, що змінюються тепер під це все діло всі рецепти, які пов'язані з даними предметами повністю на крафт. Не забувайте тепер за це, що... Але, звісно, можете там відкрити е, в себе склад, інвентар, чи де ви зберігаєте на якомусь, можливо, персонажі, у вас це все тепер об'єдналося в одну. То тому майте це на увазі. Далі, для сезонних нагород, якщо ви позабирали всі сезонні нагороди, думаю, знають люди, на десятому левелі, коли ви качаєте персонажа, отримаєте, ви отримаєте спеціальний купончик на обмін. Якщо ви обміняли всі, у вас з'являється можливість у Фугара обміняти повторно ще на плюс сто лаків бокс. Все. Більш нічого такого.
Ну і... А, система P V P, до речі, о, думаю, забув, але не забув. Система P V P. Змінили ліміти по кармі. Було лям, стало десять. Типу, по мінус кармі, якщо ви входите, змінили саме мінус карму. Але відбивання карми також, коротше, спростили тут, ось як пишеться, тобто один від п'яти, як було раніше, тепер, коротше, ви відмиваєте карму в чотири рази повільніше на мобах, коли ви тепер залазите на настільки великі цифри по мінус кармі. То тому тепер ПВПшерам, хто там зливає е, людей, в яких шмотки не дуже сильно гарні, вони знають, що можуть мінус карму залізти, от тепер така penalty system для таких людей в P V P насильно. От якось так. Ну, от такий от патчик невеличкий, коротше, доволі непоганий. Може, подивимося, що там ще далі буде. Тому якось так. Все, всім дякую за увагу. Підписуємось на цей канал, щоб не пропускати далі патчі всі. Підписуємось на телеграм-канал, все буде в прикріпленому коментарі під цим відео. Є так само Twitch канал, де я стрімлю Black Desert, і не тільки. У мене зараз проходження на замовлення Red Dead Redemption два. Два стріми вже по цій грі також є на YouTube каналі, в списках можна там знайти в плейлісті. Ну і, звісно, якщо ви хочете підтримати цей канал фінансово, там будуть лінки на мій Donatello або Монобанку, це все. Також дякую це, якщо, звісно, вам не важко, але будемо покращувати далі всі свої стріми. У мене плани тут на світло покращити собі, то тому будемо до цього рухатись. Все, всім дякую за увагу і до наступних відео.